Сьогодні країни світу тісно пов'язані одна з одною. І саме тому знання іноземної мови дає неабиякі можливості. Але тут постає одне питання: як ми можемо ефективніше та легше і швидше вивчати іноземні мови? І саме тому у цьому відео я хочу тобі розказати про підхід, котрим користувався я для того, щоб вивчити англійську мову, котрим користується більшість поліглотів для того, щоб вивчати нові мови та покращувати існуючі, та котрий допоможе тобі перевести вивчення мов абсолютно на новий рівень. Також я поділюсь інструментом, котрий допоможе тобі вивчати іноземну мову. І цей підхід називається Immersion Approach, або метод погруження у мову. Щоб уявити логіку за Mass Immersion Approach, давай уявимо ситуацію, що ти потрапив в абсолютно нову країну, де тобі незнайома культура, незнайома мова, і ти постійно чуєш її, постійно оточений нею, ти бачиш цю мову в газетах, книгах, вивісках, ти чуєш, як нею говорять люди, ти слухаєш музику цією мовою, ти спілкуєшся з людьми, коли щось замовляєш в кафе, в ресторані. І виходить, що ти кожен день практикуєшся щось робити з цією мовою. І ти приймаєш те, що ти чогось не знаєш, можеш чогось не розуміти, але ти все одно рухаєшся і потрохи щось вивчаєш. І це і є основні ключові моменти в цьому підході. Тобі потрібно оточити себе мовою, бути готовим, що ти чогось не розумієш, хотіти вчитись, обрати те, що цікаво саме тобі, і робити це постійно. І саме це і буде ключем до вивчення іноземної мови. Тепер давай проговоримо про три основні етапи Immersion Approach. І перший – це сам Immersion, тобто поглинання мови та занурення себе у неї. І це є основний етап, котрий тобі значно допоможе пришвидшити твоє вивчення мови. Другий етап – це активне вивчення, тобто ти сидиш, вчиш слова, вчиш правила. І чомусь люди дуже часто акцентують увагу на цьому етапі і починають витрачати більшість свого часу саме тут. Але це не є основний момент, на котрому тобі потрібно зосереджуватись. Тому що ти ж не хочеш знати правила, але не вміти говорити, не вміти читати, не вміти розуміти слова, котрі ти чуєш. І саме тому тобі не потрібно буде робити акцент на цьому етапі. І третій етап – це насолодження мовою, де ти просто слухаєш музику, дивишся відео та нічого не вчиш. І ти сприймаєш як дане те, що ти можеш чогось не розуміти. І це є окей для тебе. І я підготував тобі піраміду для того, щоб ти розумів, який відсоток часу ти маєш витрачати на кожен з цих етапів. І я впевнений, що це значно тобі допоможе в вивченні мови.
Далі я пропоную більш детально поглянути на кожен з цих етапів. Перший етап – це immersion, тобто занурення у мову. І основним тут є це знайти ресурси, по котрим тобі буде цікаво вчитись. На цьому етапі ти можеш читати книги, дивитись фільми, слухати музику, дивитись підкасти і так далі. Тобто будь-що, що тобі буде цікаво. Для відео найкращим вибором буде використовувати YouTube, тому що там є багато екстеншенів, котрі допоможуть тобі, просто наводячи на слово, котре ти не знаєш в субтитрах, автоматично перекладати його. Для фільмів ти можеш використовувати будь-яку платформу, котра дає тобі можливість дивитись фільми з субтитрами. Для книг найкращим вибором буде знайти адаптивні книги, тому що це буде гарантувати, що ти будеш вивчати тільки потрібні слова і не будеш заглиблюватись у більш advanced, більш складні теми, котрі тобі не потрібні. Також є ресурс LingQ, котрий був створений поліглотом для того, щоб вивчати різноманітні мови. На ньому ти можеш читати текст. Якщо ти якесь слово не розумієш, ти можеш натиснути на нього та при цьому подивитися, що воно означає, та паралельно слухати, як читається цей текст, як правильно говорити те чи інше слово. І це допомагає тобі більш комплексно підійти до вивчення мови та краще вивчати її. Що робити на цьому етапі, якщо ти не розумієш якусь конструкцію, якесь слово, якесь правило? Тут тобі потрібно просто перекласти, вставити в перекладач це слово, що ти не розумієш, подивитись його значення та рухатись далі. І з часом нейронні зв'язки, зв'язані з цим словом, посиляться, і тобі буде набагато простіше його зрозуміти. Але що робити, якщо якесь слово або конструкція дуже часто зустрічаються, і ти дуже хочеш їх вивчити, але воно не дається? Тоді тут ми можемо перейти на другий етап. І цей етап називається активне вивчення. На другому етапі ти береш слова, котрі знайшов на етапі занурення, котрі хочеш вивчити, записуєш їх в спеціальні програми для вивчення цих слів або в словник. Під спеціальними програмами ти можеш використовувати Quizlet, котрий дозволяє тобі робити карточки, де з однієї сторони буде написане слово твоєю таргет-мовою, і на іншій стороні мовою, котру ти знаєш, для прикладу українською. Або пояснення цього слова. І потім ти можеш проходити через ці карточки та повторювати їх. Але ресурс, котрий би я тобі рекомендував, це Anki. Він виглядає трохи дивно, трохи устаріло, але в будь-якому разі там ти також робиш карточки, котрі повторюєш, але там використовується метод інтервального повторення. Тобто ти, коли завчаєш слово, алгоритм запам'ятовує, як ти його завчав, і видасть його тобі повторити через деякий час. Це може бути через годину, через дві. Після того, якщо ти правильно відповідаєш на цю карточку, воно тобі його видасть через день. Після цього через декілька днів, через тиждень, через місяць і так далі. Тобто це є дуже ефективним способом, як можна вивчати слова. Також на цьому етапі ти можеш вивчати різного виду правила. Для цього є два підходи. Перший – ти записуєш конструкції, речення, що тобі цікаві або незрозумілі, і йдеш після цього і гуглиш їх.
Ті, що знаходиш, ти вивчаєш і практикуєш. І другий підхід – це знайти якусь книгу по граматиці і проходити її час від часу. І це дасть тобі якраз цілу картину про те, як виглядає граматика в мові, котру ти вчиш. І третій етап – це аудитивне вивчення. Тобто тут тобі потрібно насолоджуватись тим, що ти вже знаєш. Ти можеш включити ресурс, котрий тобі цікаво дивитись, слухати. Це може бути музика, фільм, серіал, будь-що.
One or two small notebooks that I bought on Amazon.
І просто насолоджуватись.
Because look, your brain is this web of information, and we need a place to categorize
Прийняти те, що ти можеш стикатись з тим, що ти не знаєш, і це абсолютно нормально. Просто постарайся розслабитись та отримати задоволення від того, що ти вже бачиш текст, котрий ти розумієш, ти зустрічаєш слова, котрі ти розумієш. І тут це якраз і є основним ключовим моментом. Але єдине, що потрібно пам'ятати, це те, що мову неможливо вивчити за день, тиждень, місяць. Потрібно робити невеликі кроки кожного дня. І через деякий час ти отримаєш той результат, котрий бажаєш. Саме тому я пропоную тобі спробувати цю методику. І я впевнений, що в тебе все вийде.